Ось таке молодилко є у вас? Міні молодилко. Ось для порівняння гвоздичка. А вони, діточки оці, зовсім мініатюрні. Маленькі-маленькі. Оця дала цвіла, і вона дала діточок, треба витягнути. Ось вони маленькі такі. Для порівняння я вам покажу ось це молодило. Оце не міні, це звичайне. Ну, ось і порівняйте. Дивіться, ось так я покажу оце. Бачите? І воно не росте великим, отаким, як оце, ні. Я ж кажу, воно міні. Ну, ось яка тут найбільша. Ось таке воно і виростає. Ну, сантиметри 2, мабуть, з половиною у діаметрі. Тут ця така розетка, я не знаю, сантиметрів, мабуть, 4. А ця в 2 рази менше. Таке маленьке. Сортів я не знаю, я купувала спонтанно на базарі. У мене більшість, мабуть, рослин. А може і ні, бо дуже багато у мене горщиків з інтернет-магазинів, з усіляких. Може наполовину, хай буде наполовину. Половина на базарі, половина з інтернет-магазинів. Так що сорту. І, до речі, я їх не бачила у інтернет-магазинах таких міні. Павутинисте є, також маленьке в мене є. Не таке велике, як продаються в інтернет-магазині. Також не пам'ятаю, де я його взяла. Десь купила, мабуть, на ринку. На базарі. Ось така ляля у мене є ще одна. Добре, що над ним не треба трястися, воно собі росте потихеньку. Ось скільки воно вже 2 зими зимує в цьому. Це я знайшла в кар'єрі. У мене все з кар'єра. Це піч, з печі чи що, я навіть не знаю, звідки оця штука. І оце в мене ще одна ось така ось. Ось таке ось воно. Так було викладено печі, мабуть. А мені подобається все таке незвичайне. І оце також така ж сама штука. Ось бачите. Я посадила, вони тут живуть, я періодично тільки... Ой, випадає. Досипаю землі, тому що земля, звичайно, вона і дощем вибивається, і я як поливаю, вона також вибивається. Ось такі в мене є молодилка. Гарні.